Як ввести аутоімунні хвороби в ремісію? Лікування без гормонів. Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Сьогодні ми будемо говорити про важливу тему аутоімунні хвороби. Я знаю, що на мене дуже багато людей підписано. Я знаю, що ця проблема зараз зростає з кожним роком. Багато хто навіть не знає, що в нього є ця проблема, але це прям про це треба говорити. Я вас дуже прошу підписатися, написати в коментарях, яка саме у вас аутоімунна проблема, і зараз ми будемо разом її вирішувати. Переходьте ще, будь ласочка, в інстаграм, там багато я розказую в сторіс про цю проблему лікування. І дивіться, будь ласка, до кінця це відео, тому що я дам в кінці, там буде маленький сюрприз, як ви зможете вирішити з моєю допомогою ваші проблеми зі здоров'ям. Звідки беруться аутоімунні хвороби? Імунна система знаходиться, 80% її знаходиться саме в шлунково-кишковому тракті, тобто в кишківнику. І все, що впливає на кишківник, являється фактором ризику розвитку аутоімунних хвороб. Генетика так, але гени, вони активуються завдяки вашому способу життя, завдяки тому, що впливає на вас. Давайте розберемо банальні причини, тобто підвищене харчування з великою кількістю рафінованого цукру, великою кількістю там алкоголю, велика кількість там фастфуду, це являється фактором ризику, тому що це впливає на кишківник. В кишківнику утворюються дірки, тобто дірявий кишківник. І те, що у нас не повинно потрапляти в кров, воно потрапляє, виділяються антитіла, які намагаються ці речовини вивести. Але за рахунок того, що імунна система перевантажена, відбувається збій, і ваша імунка починає атакувати вашу або щитовидну, або суглоби, або там шкіру. Тобто все залежить від того, там, найчастіше, найпоширеніше це аутоімунний тиреоідит. Але дивіться, коли ваша імунна система вже скомпрометована, коли вона неадекватно працює, то аутоімунні хвороби можуть ходити парами. Тобто це може спонукати до того, що у вас буде розвиватися декілька аутоімунних хвороб. Тобто ті, в кого є вже аутоімунний тиреоідит, вони можуть мати, наприклад, там, під'єднуватися ревматоїдний артрит. В кого є, наприклад, там ревматоїдний артрит, далі там може розвиватися псоріаз. Тобто дуже багато може комбінуватися різних там хвороб. І це є проблема.
Тому, дивіться, що впливає? Звичайно, що це ваш спосіб життя. Що ви їсте, як ви їсте. Також впливає на розвиток аутоімунних хвороб кількість стресу. Скільки ви стресуєте, тому що стрес, він впливає на гормональну систему. Піднімається, наприклад, кортизол, який є таким теж стресовим фактором і розвитком запальних захворювань. Стрес впливає на симпатичну нервову систему, тобто у вас все спазмується. Спазмується жовчний, не виділяється жовч, а жовч є антисептиком. І це впливає на кишківник. І от дивіться, все, що ви поїли, воно впливає на те, як працює ваш шлунково-кишковий тракт. І якщо ви хочете вирішити ваші проблеми з аутоімунними хворобами, вам треба працювати з шлунково-кишковим трактом. Тобто впливати на роботу вашого ШКТ, тому що там імунна система, розумієте? Перше, що вам треба зробити, це змінити ваш раціон. В мене є відео про аутоімунний протокол, але я вам хочу сказати, що не все так складно, як здається. Вперше, що вам треба зробити, це виключити глютен з свого раціону. Тому що глютен, незалежно від того, є у вас целіакія, ну, целіакія – це теж вже дуже серйозне захворювання, чи є у вас алергія на глютен, чи є у вас чутливість до глютену. Якщо цього немає, вам все одно треба виключати глютен. Тому що це впливає на кишківник. Кишківник – це мікробіом, це імунітет. Чому так? Тому що глютен, він дуже погано перетравлюється, він запалює стінки кишківника і підвищує такий білок, як зонулін, який саме і розширює ці проміжки між клітинами, ентероцитами, і саме тому у нас в кров потрапляє те, що не потрібно. Плюс глютен дуже схожий на клітини щитоподібної залози. І коли ви споживаєте глютен, маючи, наприклад, аутоімунний тиреоїдит, це впливає на те, що у вас збільшуються антитіла. Тобто, як тільки ви з'їли глютен, зразу ж підвищилися антитіла. Тому перше, що вам треба зробити, якщо ви хочете ввести в ремісію свою аутоімунну хворобу, вам треба прибрати глютен. Те саме стосується і молочних продуктів, тому що казеїн, білок, який міститься в молочних продуктах, він має за схожою дією, як і глютен.
Тому він запалює також стінки кишківника. Тут не тільки про лактозу, тут більше навіть про казеїн. Тому я рекомендую прибрати повністю всі молочні продукти. Також безлактозні продукти до цього відносяться. Знаєте, дуже багато моїх пацієнтів такі: я не п'ю, я прибрала лактозу з свого раціону. Ну, кажу, там, і вони там анкету заповнюють і такі, а що вони, чим вони там снідають, там творог залишається, сири. Народ, це все те саме. Це ще гірше, тому що творог, він взагалі такий казеїновий. Тому якщо ми кажемо про молочні продукти, це всі молочні продукти. І замінити, дивіться, до речі, про молочку є відео велике. Це прям там все я розповіла, що і як впливає. Далі у нас можна мінімізувати цукор, замінити його на більш якийсь корисний цукор. Всі інші групи це більш під таким під питанням. Під питанням всі. У мене є спільнота, якщо ви хочете, можете приєднатися, доступ дуже доступний, переходьте в опис до цього відео, там є і протокол, і лікування, тобто все по аутоімунним хворобам, рекомендую дивитися опис цього відео. Далі, дивіться, якщо ви з харчуванням розібралися, далі нам треба почати працювати з організмом. При аутоімунних хворобах дуже часто є системне запалення, і нам треба прибирати системне запалення. Тобто вживати ті продукти, які зменшують запалення, це рослинні продукти, це там зелень, антиоксиданти, які містять, і також додати в лікування дуже багато антиоксидантів і протизапальних препаратів. Це, наприклад, омега-3, це астаксантин, ресвератрол. Тобто всі ці препарати, вони, до речі, є у нас в спільноті. Прибрати запальні процеси дуже важливо і почати працювати з травленням. Це що у нас? В першу чергу робота жовчогінної системи. Це робота з жовчним. Почати працювати, виводити жовч, щоб жовч була таким своєрідним антисептиком для кишківнику. Це піднімати кислотність в шлунку. Тому що якщо у нас низька кислотність, а у вас вона низька, у вас не засвоюються білки, і вони потрапляють в кишківник не в тому вигляді, в якому потрібні, і вони викликають запальні процеси. Далі це робота з підшлунковою, тому що дуже часто у нас зменшується кількість ферментів. Наприклад, я робила аналіз на панкреатичну еластазу, і я бачила, що в мене вже є дефіцити. Тобто при нормі там більше 500, в мене 400. Це мало. І треба додавати рослинні ферменти. В кого там ще нижче панкреатична еластаза, тому треба додавати ще вже тваринні ферменти в деяких випадках.
І вже потім ми працюємо саме з мікробіомом. Ми не можемо почати працювати з мікробіомом, поки у нас немає нормального харчування, у нас немає нормального витоку жовчі, у нас немає нормальної кислотності, правильної, там немає ферментів. Дивіться, я запускаю новий поток курсу, в якому ми повністю все це пропрацюємо, починаючи від харчування, повний аутоімунний протокол з меню, з розбіром всіх продуктів, антиоксидантів в їжу. Насправді це не так складно, як здається. І пропрацюємо повністю там, запалення, ми пропрацюємо роботу шлунку, підшлунковий, жовчогінний курс. В кого є дефіцит заліза, також буде лекція по залізу і стрес. Хто зацікавлений, хто хоче реально ввести в ремісію своє аутоімунне захворювання, я запрошую вас заповнити анкету в описі до цього відео і прийти до мене на вступну консультацію, поспілкуватися, і далі вже ви вирішуєте, приходити на курс чи ні. Всі рекомендації, ми також на цій консультації ми розберемо ваші аналізи, тобто це не просто там поспілкуватися, і ви зрозумієте насправді, які проблеми маєте зі здоров'ям. Тож залишайте заявку в описі до цього відео. От коли ви вже пропрацювали харчування, коли ви налагодили жовчовідтік, до речі, роботу з жовчним треба проходити 2 рази на рік, весною і восени. Коли ви додали ферменти, коли ви пропрацювали кислотність шлунку, там, свій гастрит, а ви вже далі можете переходити до роботи з мікробіомом, тобто прибирати оцю патогенну флору, тому що без цього ви далі не просунетесь і не зможете нормально працювати з вашим аутоімунним захворюванням. І лікування, наприклад, гормональне при аутоімунному тиреоїдиті – це не лікування, воно не прибирає причини, це лише маскування симптомів. І ніхто вам з ендокринологів не скаже насправді, що треба робити для того, щоб прибрати це захворювання. Багато лікарів ігнорують взагалі, що типу, це варіант норми, але це не норма. У вас на фоні аутоімунного захворювання дуже сильно знижується якість життя, тому що всі ці симптоми, скарги, слабкість, втома, вони дуже сильно погіршують якість, і ви звикаєте жити на мінімалках. Так не повинно бути. Так не повинно бути. Тому Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на інстаграм, підписуйтесь на Ютуб, Тікток, Телеграм. Я там запускаю короткі голосові, там, де пояснюю лікування, харчування. Я дуже буду вдячна вам за підтримку, тому що мені потрібно розуміти, наскільки це вам необхідно, наскільки це вам цікаво і наскільки ви зацікавлені змінити якість свого життя. Тож підписуйтесь і до нових зустрічей на моєму інстаграмі, там ми частіше можемо бачитися, і тут в Ютубі.